Звичайна районна бібліотека. Здавалось би, чим вона може здивувати? Що в ній є такого, чого не мають інші подібні заклади? Втім, будь-який новий відвідувач Кремінської бібліотеки не залишить поза увагою її сучасне технічне оснащення, яке перевищує можливості більшості аналогічних закладів в регіоні. А творчий підхід до роботи і доброзичливість колектива змушує повертатися туди знову і знову.
Моя робота – книги видавати, добро і розум між людей пускати, досвідченою, щоб була людина, і кожним багатіла вся країна. Для здійснення надій і сподівань запрошую я вас в скарбницю знань.
Кремінська центральна районна бібліотека була заснована у 1940 році і ось вже протягом 70 років виконує свої основні функції. Збирає і зберігає знання, розповсюджує їх, допомагає жителям району розвиватися, знайомить їх з новою літературою і пропонує класику. Щороку бібліотечний фонд поповнюється новими книгами і має чималий перелік періодики.
Но мы не только рекламируем новые книги современных писателей, но а также у нас в библиотеке очень много старинных книг, и мы эти книги также рекламируем нашим читателям. И в нашей библиотеке есть выставка. Их читали бабушки, их читали дедушки.
За участі у міжнародній програмі «Бібліоміст», яка з 2011 року діє на території області і району, Кремінська бібліотека значно розширила спектр інформаційних послуг, які відвідувачі отримують абсолютно безплатно.
В информационно-ресурсном центре Центральной районной библиотеки работает школа компьютерной грамотности. В школу может записаться любой желающий житель нашего города или района. Работа школы бесплатна. Курс обучения проходит в течение одного месяца и состоит из 8 занятий. Вот уже более 50 человек прошли обучение в школе компьютерной грамотности.
З появою інтернету в бібліотеці передусім збільшилася кількість відвідувачів. Школа комп'ютерної грамотності цікавить не лише молодь, а й людей старшого покоління. Вони створюють свої сторінки в соціальних мережах, спілкуються з друзями.
Начинаем мы с того, что изучаем полностью, для чего какая клавиша на клавиатуре. Потом дальше продвигаемся к теме интернет, социальные сети. Понемножку изучаем компьютер. Пользователь нашего информационно-ресурсного центра может также воспользоваться электронным каталогом Луганской областной библиотеки имени Горького.
Ну, конечно, нам пожилым трудновато, чем молодежи. Но Андрюша так доступно нам все объясняет. Все понятно становится. Жизнь на пенсии не заканчивается, только начинается.
Наша библиотека и творческий коллектив работников библиотечной системы работает под девизом «Сегодня мы делаем то, что другие будут делать завтра».